В Одессе отбылась первая отправка понад трех десятков призывников на струковую военную службу. В старые времена говорили, это праздник. Некоторые, конечно, в этом сомневаются, но учитывая тот факт и последние события, которые проходят у нас, вы знаете, на востоке, я могу сказать, что данное мероприятие – это готовность людей служить своей родине, будем так говорить, для того, чтобы научиться защищать ее. нужно учиться. для того, щоб плавати, нужно плавати. Так і тут Эти ребята, которые уходят сегодня, сьогодні. они будуть готовиться захищати нашу родину в тяжого времена. Урочистий захід відбувся на збірному пункті Одеського обласного військового комісаріату. Окрім призовників, їхніх родичів та знайомих у заході взяли участь представники оперативного командування Південь, місцевих органів влади, громадських та ветеранських організацій, духовенства Парень має служить. Он должен, как бы это его його и перед страною, перед, перед перед Украиной. Україною. Тому то я спокойно к этому отнеслась. Дочка моя сперва, конечно, дуже тоже переживала. Ну, как бы уже нормально, все, все нормально. Для гостей свій строєвий вишкіл Пережав. продемонстрували військовослужбовці роти почесної варти. На заході з концертною програмою виступили артисти Одеської військової академії. После армії тебе відкриті всі дороги, робота хороша. Устроїться мушколовина, ліп пойти далі, там вот это в то есть это интересно, познавательно для тя будет для жизни. То, есть стані мужчиной, а не вот это сидеть дома, как, как все сейчас любят делать. В ході весняної призовної кампанії українське військо поповнять близько 800 юнаків з Одещини. Їхня служба розпочнеться з підготовки у навчальних центрах та частинах. Ірина Монастирська, Олексій Мосейчонок, Анастасії Ілляш час ще.